Алло,
Ріма, добрий вечір.
добрий вечір.
Ріма, скажи, будь ласка, з п'ятого, з п'ятнадцятого числа, уже третій день, Автомайдан вирушив з метою по Україні з метою створення територіальних громад. Скажи, будь ласка, от я зараз відкриваю скайп, показую скайп, і от в скайпі ми бачимо всі, який був, е, де ви вже побували. Ви побували Сівка Войнилівська, потім Мошків, Маріу, ще, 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 як це? Маріямпіль, Делів, Мішана, Львівська область, Руда, Львівська область. Це п'ятнадцятого числа. Що ти, Ріма, можеш розказати свої враження по п'ятнадцятому, по шістнадцятому? Зараз ми до, до, дійдемо. Яскраві такі враження, саме яскравіше, що ти запам'ятала.
Ну, саме яскравіше враження, що люди готові становитись власниками і бути відповідальними за свої території. Саме яскраві враження, що люди готові відстоювати своє право жити в екологічно чистих е, селах. Це Сівка Войнилівська, е, потім Делієво захищається від забудови е, отих свинарників, які е, ну, ведуть промислове вирощування е, свиней, яке просто є екологічною катастрофою на територіях. <clears throat> От. Яскраве враження, що люди е, починають розуміти і змінюють свою свідомість з рабської <laughs> на господарську, господарювати на своїй землі. От, ну, що ще яскраве враження, що є такі державні підприємства, як отам, е, ми були, як називають? Е, ну, де ми були, іподром. Іподром.
А це якого числа? шістнадцятого чи сімнадцятого?
шістнадцятого числа ми були.
шістнадцятого Мирогоща, Рівненська область.
Да, Мирогорща, Мирогорщевський е, кінний іподром, державне підприємство, де люди багато років просто захищають е, своє підприємство від е, того, щоб їх рейдер, е, від рейдерського захоплення. Е, їм перекрили кредити, їм не дають працювати, але вони знайшли вихід в тому, щоб е, створити територіальні громади в дев'яти сел, селах, які, на яких, на території яких знаходиться це державне підприємство, утворили там громади, провели державну реєстрацію вже шести статутів цих громад.
Угу.
І е, оці всі приміщення, які хоті, хотіли рейдерством захопити е, я не знаю, як їх назвати, органи влади, чи то підприємці, які зараз знаходяться в органах державної влади, вони не дали цього зробити.
Угу.
І ми тут і попали якраз в той, в той момент, коли е, прийшов, прийшла людина, призначена е, від Міністерства А П К на посаду, на існуючу посаду е, працюючого директора, призначили, що я тепер хоча б зрозуміла, яким чином чиниться це рейдерство. Воно чиниться руками чиновників, тому що відповідно до трудового законодавства не можна звільнити людину, якщо вона не порушила ніяких е, норм щодо, щодо трудового кодексу.
Угу.
Це просто таким призначенням вдруге людини на те ж саме місце, потім з використанням міліції проводяться такі рейдерські захоплення. Ми якраз попали на це підприємство в той час, коли прийшов призначений, другий призначений на цю посаду ем, директора ем, чоловік е, із супроводі міліціонера. І, коротше, вони намагалися захопити е, этот, кабінет, але прийшли, а, а ми ж спілкувалися, зайшли до нас, ми перевірили документи міліціонера, порозказували їм за, за те, що він працює в суб'єкті господарської діяльності з назвою міліції. Позапитували того чоловіка, які документи в нього є, він нам показав документи про призначення. Ми з ним теж поспілкувалися на тему того, що в тих документах про призначення є номер Є Д Р П О, який говорить, що і Міністерство А П К є суб'єктом господарської діяльності, не державним органом. І таким чином законодавством зупинили рейдерство, ті люди просто тихо вийшли з цього приміщення.
О.
Ще одне таке, таке яскраве враження, що тільки ми тільки виїхали ми з цього конезавода чи кон, конного іподрома, ми буквально проїхали п'ятнадцять чи двадцять кілометрів, то побачили, в сусідньому селі відбувається теж рейдерське захоплення, бо на повний забор були розтягнуті плакати, було дуже багато людей, які вийшли, тому що їх підприємство теж ну, захоплено рейдерським захопленням.
Тобто, Ріма, тобто фактично люди готові боротися, і люди вже розуміють, що вони є власниками, господарями і варто боротися за свої, за своє майбутнє.
Ми, ми, а? Ну, я тобі хочу сказати, що е, вони готові і, і, чесно кажучи, з благодарністю <laughs> беруть те, що ми їм даємо, і використовують. Да. І тим людям ми повідомили, що вони можуть самі вирішити цю проблему рейдерства на своїй території через утворення територіальних громад. Ми їм залишили контактні телефони. І